Чернігівщина, село Іванівка, державне підприємство «Дослідне господарство», яке входить до складу НАН України, опинилось в епіцентрі гучного скандалу.
А офіційний керівник підприємства призначений, державного підприємства,
Не, не,
Тобто це ваш керівник.
не приватного, не
я не знаю, ніхто там не,
Це ваш керівник.
Скварського підприємства, не колишнього.
ніхто не представляв.
Це ваш керівник?
Директора Д П «Іванівка» Олексія Пушкарьова не пускають на робоче місце, доки в цей час процесом збору врожаю, посіяного одним з інвесторів держпідприємства, керує попередній очільник. Кому ж таки може дістатися зерно і хто з двох директорів є законним посадовцем?
Я на даний час являюсь керівником, виконуючим обов'язки директора державного підприємства Іванівка.
Якого?
Е, призначений на посаду виконуючого обов'язки з тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Колишній керівник Скварський звільнений двадцять дев'ятого вересня за наказом Національної академії аграрних наук. М, Намагаюсь протягом уже майже неділі потрапити на робоче місце, щоб приступити до виконання своїх обов'язків. Поки що невдало. Навіть за залученням правоохоронних органів мені не вдається потрапити в приміщення адміністративної будівлі, щоб почати виконувати свої обов'язки керівника. Тим паче в дане
Тобто ваша мета потрапити — це виконувати.
потрапити до приміщення, до робочого місця і приступити до виконання обов'язків як директора підприємства.
У серпні минулого року керівництво НАН України призначило Андрія Скварського директором Д П Д Г «Іванівка» замість Миколи Половика. Причиною ротації, за інформацією місцевих мешканців, стало те, що за керівництво Половика підприємство накопичило великі борги, через що понад сто місцевих працівників місяцями не отримували заробітної плати. Виплативши співробітникам частину заборгованості по зарплатам, після свого призначення Андрій Скварський автоматично здобув довіру значної частини колективу.
Дивіться, вісім років назад на посаду директора прислала аграрна академія Половіка.
Вісім років.
Да, назад.
Угу.
Половік із собою привів. Ех, ну, в общем-то, людей не української національності.
Угу.
Вони обробляли наші землі. В село нічого нічим не допомагали. Приїхали, зібрали врожай і поїхали.
Угу.
Ми, ну, заборгованість у нас дуже велика була по заробітних платах.
Тобто Половік почав.
Бо прийшов Скварський і сказав, будемо соняшник ми вбирати, ми погасимо всю заборгованість, бо в нас же заборгованість караул, ми ж перед державою у боргах.
А, а як ви сказали, що
Прийшов він у серпні місяці. У нас у серпні місяці не була не заготовлена ні корма для коров, нічого.
Це все по-бистрому за тиждень у нас силосні ями забилися, ви розумієте? Приїхали трактори, почали землі обробляти, почали сіяти, зерно в нас було засіяне.
Однак Національна аграрна академія призначила на посаду нового директора Олексія Пушкарьова. І тут почались конфлікти. Місцеві мешканці, а саме жінки пенсійного віку, фактично блокують роботу, не віддають справи, документи, печатку, не дають приступити до виконання посадових обов'язків.
Ким ви працюєте?
Хочу так і далі працювати, з ким працюю, з тим і хочу працювати.
Да.
Так. І не знімайте!
А на якій, на якій посаді?
Отам знімайте, отам знімайте.
Чуєте? На...
Доярка! От повертає, не сюди повертає.
Я зрозумів. А що, а що ви з вашим підприємством? Чого ви кричите?
Я не поняла, що ти як ти.
Вам хтось ва- ва- вам ніхто хтось не дає працювати?
Приїхав Гунька зустрічати.
Бачите, що робиться в нас? Ми спокійно робимо тут. А гу...
Ви працівник?
Да, я тракторист, я тільки з поля приїхав. Ну ви бачите, що робиться.
Нас довели до відчаю, селюків нещасних. До відчаю довели отакого. Хай Бог простить.
Треба собирати не тільки Івановка Микола.
Давай, давай. Давай, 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 давай. Я не пхаю, давай.
Ви така
Давай, давай. Я не пхаю.
Ви не при чому, і ви не при чому.
Давай, давай. Мною не хватить.
Хлопці з передової, а ті хай туди.
Варто зазначити, що шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року відомості про призначення Олексія Пушкарьова директором держпідприємства внесли в єдиний державний реєстр через Мін'юст. Однак, коли новий керівник приїхав в Іванівку, його не пустили до робочого місця. Саме це стало причиною виклику правоохоронних органів, аби таки проникнути всередину і розібратися.
Давайте, хлопці, ми стаємо, а ви стріляйте на нас. Давайте, стріляйте.
У свою чергу Андрій Скварський стверджує, що є легітимним директором, адже заключив у дві тисячі двадцять першому році контракт на три роки. За його словами, НАН начебто торгує посадами, що дещо суперечить логіці, адже він сам свого часу був призначений керівництвом НАН.
Я с людьми буду же стоять, а не с вами.
Якщо можна, на українську.
На, на українській.
Бо ми показуємо на телебаченні і нам прийдеться
Да, я, я буду з людьми, зі своїми працівниками до останнього. Нікого сюди не запустимо.
А ви директор?
Да, я директор. Що ще? Яке питання?
Директор чого?
А? Директор Д П Д Г Іванівка. Да.
Ви директор?
Да, призначений наказом минулого року. Від двадцять дев'ятого вересня. Накази не скасований, нотаріальний. Зі мною заключений контракт на три роки. Все, які питання? А ці проходимці приїхали сюди, щоб зібрати врожай, вкрасти його, незаконно засіяний.
Якийсь новий директор чи як?
Я не новий, я...
Ні, ні, приїхав.
Да, оце Пушкарьов Олексій Олексійович. Вчора був суд, він хотів зняти заборону е, за, з арешту. Прокуратура наклала арешт.
Прокуратура наклала на арешт на це збіжжя, яке засіяно. Вчора був суд, і воно підтвердило, апеляцію скасували. Тобто на, на, на посіви накладено арешт. Ми сьогодні почали збирати урожай, завозити на, на, на нашу е, камору. По рішенню суду, виконуємо рішення суду.
Наразі збір врожаю виконується під оглядом місця подій правоохоронців. До кожної автівки сідає поліцейський, який їде у ній на елеватор та бере участь у зважуванні. Хто ж буде керувати операційними процесами на підприємстві і куди піде таке зібране зерно? СтопКор уважно буде стежити за подальшим перебігом подій. Підписуйтесь на наші соцмережі та бережіть себе.